Проведенням екскурсій по нашому місту Бар я займаюся впродовж 8 років, і останні 3 роки я проводжу екскурсії саме в образі барського міського голови початку ХХ століття Володимира Миколайовича Шпаковича. Я є краєзнавцем, істориком за освітою. Коли я працював ще у Барській міській раді, я проводив екскурсії в звичайному одязі, але мені постійно не вистачало якогось такого образу, який міг би доповнити саме цю екскурсійну програму і додати відчуття справжньої мандрівки у часі. Потрібна була постать, яка могла б однаково розповідати історію і Бару часів королеви Бони, і Бару початку ХХ століття. Мій вибір пав саме на постать Володимира Шпаковича. Це була саме постать на зламі 19-20 століття, яка принесла Бару дуже багато позитивного в плані розвитку. Оскільки я є аспірантом Кам'янець-Подільського національного університету імені Івана Огієнка, працюю над дисертацією і багато працюю в архівах, то це дало мені можливість, крім роботи над основною темою, ще багато читати, знаходити архівних матеріалів про історію нашого міста. Як не дивно, однак поштовхом для втілення моєї ідеї проведення екскурсії в образі Володимира Шпаковича стала саме повномасштабна війна. Тому що до нашого міста у 2022 році почали приїжджати багато внутрішньо переміщених осіб, і мені захотілося саме цим людям показати душу нашого міста. Я підібрав відповідний костюм, я проводжу екскурсії саме в образах, які були характерні для зламу 19-20 століття. Тобто, так як я зараз виглядаю, власне, виглядали саме міщани, шляхетні, скажімо так, джентльмени, пани початку ХХ століття. Також допомогло мені у формуванні мого образу те, що я впродовж багатьох років колекціоную чоловічий формальний костюм. Тобто ті речі, які я використовую під час моїх екскурсій: візитки, сюртуки, циліндри, капелюхи, галстуки, аскоти і багато інших елементів саме і аксесуарів, і елементів гардеробу чоловічого, які притаманні кінцю 19-го, початку 20-го століття, це все є речі із моєї колекції. Ну і також це являє собою частину костюмерного фонду Барського міського художнього аматорського театру, який я маю честь очолювати. І детально досліджуючи історію костюму, детально вивчаючи його розвиток, я сформував, власне, той образ, в якому я зараз і проводжу свої екскурсії. Наше місто має надзвичайно глибоку та цікаву історію, якою хочеться ділитися. І, на щастя, дуже багато людей, як гостей міста, так і навіть самих барчан, активно звертаються з проханням провести для них екскурсію. Я на них охоче відгукуюся. І За останні 4 роки кілька тисяч осіб саме відвідали екскурсії містом від міського голови Володимира Шпаковича. Це можуть бути як індивідуальні екскурсанти, так і цілі організовані екскурсійні групи. Я також співпрацюю з різними туристичними фірмами, тобто попит на екскурсії в нашому місті є, і люди, які відвідують наші екскурсії, вони після оцього історичного променаду закохуються в наше місто, надзвичайно дивуються тою концентрацією історичних подій, фактів, постатей історичних, які вершили долю як нашого регіону, України, так і Європи в цілому. Також до участі в моїх екскурсіях долучаються і люди, які проходять маршрутом Camino Podolico, Подільського шляху Святого Якова, які також звертаються до мене для того, щоб от в нашому місті краще познайомитися з його колоритом і з його історією. В більшості це, звісно, організовані групи. Найбільша група екскурсантів – це в мене було 70 осіб, а найменша група – це можуть бути там по двоє, по троє екскурсантів, з якими я також залюбки проводжу такі історичні променади. У мене вже за роки проведення екскурсії напрацьована певна стала програма. До неї входить саме центр історичний нашого міста. Ми розпочинаємо біля міської ради приміщення того, що по Героїв Майдану, продовжуємо до греко-католицької церкви, далі рухаємося до парку, оглядаємо мури давньої фортеці, продовжуємо рух до костелу, до нашого Успенського собору, до будинку Коцюбинського, продовжуємо також саме рух до монастиря нашого католицького, далі площа пам'яті, історична площа Ринок, Майдан Грушевського і завершуємо вже екскурсію на центральному майдані міста, майдані Святого Миколая. Екскурсія стала, однак за запитами груп я вношу певні зміни. По-перше, я постійно працюю над удосконаленням свого екскурсійного маршруту, тому що я багато працюю з джерелами, я читаю, досліджую історію міста і постійно нові факти з'являються, які я вплітаю, додаю саме до своєї екскурсії. Але в залежності від вікової категорії ця екскурсія дещо може змінюватися. А загальна тривалість взагалі мого екскурсійного маршруту – це до 2 годин. До мого образу міського голови початку ХХ століття входить ті елементи чоловічого гардеробу, які були поширеними саме наприкінці 19-го, на початку ХХ століття. Найперше – це візитка. Люди часто плутають її із фраком, однак фрак – це вечірня і найбільш формальна саме форма одягу, а візитка – це повсякденний одяг, який одягався саме от наприкінці 19-го, на початку 20-го століття в ранковий та денний час. Чим він відрізняється від фрака? Тим, що візитка вона не має вирізу. Фрак має такий характерний виріз, візитка вона така більш плавна, більш така полога. І це, власне, отой верхній одяг, яким Джентльмени, яким пани на початку ХХ століття надавали перевагу. Також я, буває, проводжу екскурсії у сюртуку. Це якби такий піджак, але з довгими саме полами. До мого образу також входить, звісно, головний убір. Наразі це капелюх-казанок. Також я можу проводити екскурсії і в різноманітних циліндрах. Це обов'язково жилетка, яка була невід'ємним атрибутом саме одягу чоловіка 19-20 століття, кишеньковий годинник на ланцюжку. Також це тростина, також невід'ємний атрибут джентльмена. І в даному випадку це галстук аскот, тобто галстук з двома рівновеликими кінцями, який от зав'язується таким характерним саме вузлом на дві сторони. Конкретно той костюм, який є на мені, це європейська візитка десь 60-х років минулого століття. Однак в моєму гардеробі як екскурсовода і як актора і директора Барського міського художнього аматорського театру є багато елементів чоловічого формального костюму, в тому числі це історичні зразки, яким по 100 і більше років, які якраз репрезентують чоловічу моду кінця 19-го, початку 20-го століття. Образ залежить, звісно, від погоди, від сезону, від настрою, скажімо так, тому що він може доповнюватися іншими аксесуарами, змінюватися там візитка, жилетка, інші елементи костюму. Взимку я одягаю поверх свого традиційного костюму, одягаю зимове пальто. Це рукавички, шаль та циліндр такий зимовий, який я використовую якраз у холодну пору року. Взагалі, у моїй колекції багато різноманітних годинників та інших аксесуарів, які притаманні саме чоловічій моді кінця 19-го, початку 20-го століття. Сьогодні я обрав годинник, бачите, такого сріблястого кольору. Він дуже пам'ятний для мене, тому що це подарунок мого батька. Найстаріший годинник моєї колекції – це позолочений французький годинник Ріволі кінця 19 століття, але цей годинник найбільш близький моєму серцю, тому що це годинник мого батька. Це радянський годинник фірми «Молні». Він унікальний тим, що це годинник саме з елементами шрифту Брайля. Тобто це той годинник, який ще в радянські часи видавали у системі Українського товариства сліпих, і він має відповідні рельєфні крапки і не має скла, тому що, як правило, годинники, навіть які відкриваються, мають верхню кришку, однак вони ще мають обов'язково скло, яке захищає стрілки та циферблат від пошкоджень. Цей конкретно годинник, він не має скла, саме для того, щоб людина, яка має порушення зору, могла саме тактильно відчути стрілки, які вказують на час, який позначений відповідними рельєфними крапками саме шрифтом Брайля.